Вітаю, я Алекс Бістон, і незвичайна справа про зникнення людини занепокоїла сотні жителів Центрального Орегону і змусила їх вийти на пошуки.
Alex Biston. An unusual missing person case has hundreds of Central Oregonians concerned and on the lookout.
Поліція міста Бенд працює над пошуками Кейлі Сойер.
Bend police are working to find Kaylee Sawyer.
Молода дівчина посварилася із хлопцем і вирішила пройтися нічним кампусом. Проте на ранок наступного дня так і не вийшла на зв'язок із рідними. Поліція швидко відреагувала на виклик, але не минуло й 24 годин, як життя 23-річної Kaylee sowyer було зруйновано назавжди. Друзі, у цій справі є багато цікавих деталей, допитів та фрагментів засідань, які навряд пропустить YouTube. Тому я рекомендую вам заглянути на мій BuyMeACoffee або ж ПАТРЕОН, де на вас чекає розширена версія без цензури. До того ж, відео там виходять раніше. Посилання є у описі. Цей випадок переносить нас до мальовничого міста Бенд, що розташоване на річці Дешут в штаті Орегон. Це, на перший погляд, звичайне середньостатистичне містечко у Штатах із населенням близько 80 тисяч, приховує безліч захоплюючих та дивовижних місць. Не дивно, що тут досить розвинений туризм, зокрема й активний відпочинок, як от плавання на каяках або сноубординг. 23-річна Кейлі Енн Сойер обрала це місце не лише для туризму, але й для навчання та постійного місця проживання. Кейлі працювала асистентом стоматолога, а також навчалася в Центральному громадському коледжі штату Орегон. Вона була творчою людиною, любила фотографувати, малювати і писати вірші. Дівчина також була дуже спортивною, займалася сноубордингом, гольфом, риболовлею та вейкбордингом. З такою кількістю видів активного відпочинку на свіжому повітрі і красивих пам'яток, які можна побачити і сфотографувати, Бенд дійсно був ідеальним місцем для життя Кейлі та її хлопця Кемерона, з яким вони жили разом вже кілька років. Її батьки розлучилися і створили нові сім'ї, коли вона була маленькою, але у неї були чудові стосунки з обома сторонами – з татовою дружиною та з відчимом. А ще вона була близька зі своїми чотирма братами. Друзі та родина кажуть, що вона була однією з найщасливіших людей, яких вони знали. За словами її матері, вона була популярною, завжди усміхненою і розважала всіх, а також часто виходила на вулицю і спілкувалася з людьми. Для Кейлі кожен був другом, навіть якщо він був незнайомцем. Ввечері 23 липня 2016 року Кейлі планувала відсвяткувати дівич вечір подруги. Вона зібралася і вийшла з дому, щоб зустрітися з усіма в центрі Бенда, неподалік кампусу свого коледжу. Після того, як вона припаркувала машину біля будинку подруги, вони всі вирушили на вечірку. Протягом наступних кількох годин Кейлі та її друзі ходили по різних барах. Всі були в гарному настрої, напої лилися рікою. Вони танцювали, співали, грали в різні ігри і насолоджувалися святкуванням. В якийсь момент Кейлі навіть почала танцювати з чоловіком у барі та одним із друзів Кемерона, який теж був там. Побачивши її, він написав другові повідомлення відразу після опівночі 24 липня.
Вечірка добігала кінця, всі багато випили, і Кейлі зателефонувала Кемерону з проханням підвезти її додому. Поки він їхав за нею, Кейлі написала СМС другу Кемерона, щоб вибачитися за те, що танцювала з іншим чоловіком, і за те, як ця ситуація могла виглядати. Через деякий час Кемерон приїхав і забрав дівчину. Варто було Кейлі опинитися у авто, як одразу ж почалася суперечка, яка тривала всю дорогу додому. Вони припаркувалися біля свого житлового комплексу, і Кемерон вийшов з авто, грюкнувши дверима. Оскільки суперечка ставала дедалі гарячішою, Кейлі залишилася всередині, плачучи і кажучи, що їй потрібен простір, щоб заспокоїтися. Через 10 хвилин Кемерон повернувся на вулицю, щоб спробувати вмовити її зайти додому. Було вже досить пізно для галасливих суперечок, і хлопець був переконаний, що якщо вони просто підуть спати, то наступного дня все буде добре. Але коли він наблизився до автомобіля, то побачив, що пасажирські дверці відчинені настіж, а самої Кейлі немає ні всередині, ні поруч. Тоді хлопець почав пошуки, паралельно відправивши своїй дівчині кілька повідомлень. «Де ти, Кейлі? Будь ласка, просто повернись додому, щоб бути зі мною. Я не хочу грати в цю гру. Я почну пошуки, але, будь ласка, допоможи мені». На що Кейлі відповіла, що її телефон ось-ось розрядиться. «Будь ласка, не чини так зі мною. Вибач, що засмутився, коли забрав тебе. Я просто їхав по коледжу дуже повільно. Я не побачив тебе і не знаю, куди ще можна поїхати. Просто повернись. Ти знущаєшся? Тому що все це лайно собаче. Бувай!» Саме такими були останні повідомлення від явно розлюченої Кейлі. Після цього вона вимкнула телефон і перестала відповідати. Кемерон поїхав до будинку друга, сподіваючись, що вона пішла туди пішки, але її там не було. Він їздив вулицями, шукаючи її, але безрезультатно. Мати Кейлі, Джулі та її друзі також намагалися зв'язатися з нею, але дівчина не відповідала нікому з них. Всі все ще сподівалися, що вона прийшла до когось із друзів, щоб не повертатися додому, але чим більше часу минало, тим менш імовірним це здавалося, і незабаром Кемерон вирішив звернутися по допомогу до поліції.
Вітаю. Я не впевнений, що я зателефонував за правильним номером. Минулої ночі я повернувся додому з бару зі своєю дівчиною. Вона розсердилась на мене і втекла.
Got upset at me and ran off.
Я погнався за нею, але не зміг її знайти, і до сих пір від неї нічого не чути.
And I chased her and wasn't able to find her, and I still haven't heard from her.
Її телефон вимкнений.
Her phone's off.
Я обдзвонив їй всю її родину, але вони нічого від неї не чули.
I called all her family, and they haven't heard from her, so I'm wondering what you recommend I do.
Тож я хотів запитати, що ви порекомендуєте мені зробити?
Ми можемо зробити запит, і ми можемо попросити помічників офіцера шукати її.
Окей.
Okay.
Де її бачили востаннє?
College Way.
Коледж Вей.
В тому багатоквартирному будинку?
Так.
У конкретній квартирі або на парковці?
На парковці.
In the parking lot.
Була десь година ночі.
It was like 1 o'clock in the morning.
О першій годині ночі. Так, вона була зла на мене, тож я зайшов всередину і сказав, щоб вона прийшла до мене потім, коли вона заспокоїться.
Yeah, she was mad at me, so I walked inside and told her to come meet me in there when she started to calm down.
А потім я повернувся туди через 10 хвилин, а її вже не було.
And then I went back there in 10 minutes and she was gone. And I called her a few times and she said she was walking down the street.
Я дзвонив їй кілька разів, і вона сказала, що йде вулицею. А потім, здається, вона сказала, що її телефон ось-ось розрядиться, і після цього я не зміг до неї дозвонитись.
And then I guess she said her phone was about to die. I couldn't get a hold of her after that.
З тих пір про неї нічого не чути.
Haven't heard from her since.
Вона пішла пішки?
Так.
Окей, як її прізвище?
Сойер.
Sawyer.
Ім'я?
Кейлі.
Kaylee. Kaylee. She did last I saw her.
Був, коли я бачив її востаннє, але він десь на автовідповідачі, і я думаю, вона б його зарядила.
Dead all day.
Ви знаєте, який оператор?
Це Verizon.
It is Verizon.
У неї є машина, яка припаркована біля будинку її подруги, і я був там і розмовляв з її подругою, і вона теж нічого не чула від Кейлі.
She has a vehicle that's parked at her friend's house. And I've been up there and talked to her, and she hasn't heard from either.
І машина все ще там?
Yep.
Так.
Є якісь ідеї, куди вона могла поїхати, чи я не знаю.
I don't know.
Я подумав, що вона поїхала туди, де була її машина, до найкращої подруги або до мами.
Maybe she'd go where her car was, her best friend, or her mom, and I met with both.
І я був у них обох, говорив з її батьком і не побачив нікого, хто знав би щось про це.
Talked to her dad, and I haven't heard anything from anybody knowing that.
Гаразд. Гаразд, наш офіцер зв'яжеться з вами, і якщо вона з вами зв'яжеться, перезвоніть нам.
Гаразд, зроблю, дякую.
Thanks. Bye.
Ім'я Кейлі почало циркулювати в соціальних мережах, поширювалися чутки про її зникнення, що призвело до того, що на її пошуки вийшли сотні волонтерів. Кемерона одразу ж допитали, але, за його словами, у детективів не було причин для занепокоєння, і його дуже швидко виключили з числа підозрюваних. Друга, з яким вона гуляла, також допитали, але і він не зміг допомогти. Потім вони звернули увагу на чоловіка, з яким дівчина танцювала в барі, і сподівалися, що це дасть їм зачіпку. Але він був так само шокований її зникненням. Він танцював з нею лише кілька хвилин, перш ніж вона приєдналася до своїх друзів, а потім пішла. І після цього він більше її не бачив. У пошуках 23-річної Kaylee Sawyer перебувала більша частина центрального Орегону. Тисячі небайдужих мешканців провели день, розклеюючи листівки та ділячись своїм занепокоєнням у Фейсбук. Безумовно, всі були стурбовані, але мати Кейлі, Джулі, була буквально на межі розпачу. Вона розповіла, що як тільки почула, що її донька зникла і нікому не відповідає, вона відчула тремтіння в усьому тілі, і щось всередині підказувало їй, що Кейлі більше немає в живих. Офіцери намагалися знайти місце знаходження її телефону, який пінгував по всьому місту. Але, на жаль, виявилося, що це старий айфон, який все ще був зареєстрований на Apple ID Кейлі. Настав ранок понеділка, а Кейлі все ще не з'явилася на свою зміну в стоматологічній клініці. Поліція знала, що треба прискорити роботу, і дівчину внесли в базу даних правоохоронців як зниклу безвісті особу. До кінця першої доби зникнення залишалося кілька годин, коли молода поліцейська на ім'я Ізабель повідомила колегам про те, що могло б вивести справу на чисту воду. Вона розповіла їм, що її чоловік останніми днями поводився дуже дивно і сказав їй неймовірно тривожні речі. Її чоловіком був 31-річний Едвін Лара. Ізабель сказала, що його дивна поведінка стала більш помітною, коли він повернувся додому дуже пізно в неділю після закінчення своєї зміни. Він часто працював допізна, охороняючи студентське містечко коледжу.
Наприклад, коли він працює на кладовищі, як це було в суботу ввечері, він починає десь о 15:00, чи скільки він працює?
Like he did on Saturday night, he starts working from what time? Like, does he work like a 12-hour shift or a?
12-годинна зміна або
Це завжди змінюється.
It's always changing.
завжди змінюється?
Це завжди непередбачувано, тож я дійшла до того, що навіть не знала, коли він буде працювати, а коли ні.
Що ж, о котрій ви йдете до церкви в неділю?
So what time does church on Sunday?
О 9 ранку.
Окей.
Are you guys, is it, I mean, are you noticing anything weird at all at this point?
Тож у тебе є, я маю на увазі, ти не помічаєш нічого дивного в цей момент?
Ну так, по дорозі до церкви він був дуже тихим. Ми їхали до церкви, нічого не говорив. Це незвично.
Mm-hmm.
У церкві він був дуже тихим, справді дуже напружений, ніби він мав би, типу, схопити мене за руку чи щось таке. Тож, коли ми вийшли з церкви, я запитала його, що з тобою не так? Що відбувається? Я не знаю, розумієте, ми вже давно разом, я знаю, коли щось не так. У пари вже давно були проблеми, тому Ізабель не стала вимагати від нього відповідей і просто вирішила, що він йде від неї. Кілька годин по тому Едвін та Ізабель разом відвідали церкву, де він грав у церковному оркестрі, а після цього вони пішли дивитися фільм. Але дивна поведінка чоловіка тривала і наступного ранку. Повна версія жахливої розповіді Ізабель доступна на спонсорських платформах. Ви дійсно повинні це почути. Посилання є у описі. Едвін також сказав Ізабель, що деякі речі Кейлі заховані в сараї, після чого співробітники поїхали прямо до будинку, де вони знайшли саме те, про що казала жінка. Документи Кейлі, її взуття та речі, закривавлений камінь і жмут того, що виглядало так, ніби це могло бути волоссям дівчини. Враховуючи знайдене, поліцейські були переконані, що це не випадковий наїзд на людину. Все вказувало на те, що це було насильницьке вбивство. Але на той момент Едвін був уже у бігах, переховуючись від слідства, яке згодом перетворилося на операцію перехоплення на території цілого штату. Залишивши машину біля будинку своїх батьків, він помітив 19-річну Андреа, яка сиділа у своїй машині на парковці. Вона щойно закінчила 12-годинну зміну і збиралася їхати додому. Коли Едвін відчинив пасажирські дверцята, наставив на неї пістолет і наказав, щоб вона сіла за кермо. Поки вони їхали, він показував їй свої фотографії в уніформі охоронця кампусу і говорив з нею про репортажі в новинах, де йшлося про Kaylee sowyer. Після 3 годин у дорозі Едвін захотів зупинитися в мотелі на ніч. Під час реєстрації він змусив Андреа прикинутися його дівчиною. Зайшовши в номер, він прикував її наручниками до дверей ванної кімнати, поки сам приймав душ. Потім він наказав їй приймати душ перед ним. Андреа намагалася чинити опір на кожному кроці, і після цієї пропозиції категорично відмовилася.
Він прикував її наручниками до ліжка і наказав прийняти снодійне. У цей самий момент спрацював будильник на її телефоні і, не встигнувши зорієнтуватися, Андреа збрехала, сказавши Едвіну, що в неї ЗПСШ, а будильник мав нагадати їй про те, щоб вона прийняла ліки. Вона сподівалася, що це зупинить його від сексуального насильства, і, на щастя, її план спрацював. Едвін, який з кожною хвилиною ставав все більш параноїдальним, вирішив виїхати з мотелю о 1:30 ночі. Вони їхали до 5 ранку, а потім зупинилися біля іншого місця. Він підійшов до 73-річного чоловіка біля його автомобіля і спробував забрати авто, перш ніж вистрелити йому в живіт. Врешті, автомобіль йому не дістався. На щастя, чоловік також вижив. Після цього Едвін не покинув спроби викрасти авто, тому разом з Андреа пішки побіг до найближчої заправки, де таки викрав машину 76-річної жінки. Вона та двоє її малолітніх онуків перебували в машині. Погрожуючи пістолетом, він змусив одного з підлітків сісти за кермо, а потім відпустив їх і поїхав далі. Під час цього інциденту ніхто з тепер вже 4 викрадених осіб, на щастя, не постраждав. Далі Едвін наказав Андреа їхати до Каліфорнії, де жила його родина. Під час поїздки він використав телефон дівчини, щоб записати дивне відео про себе.
Привіт всім. Я просто хочу сказати, що прошу вибачення за все, що я зробив. Як, наприклад, викрадене авто. І вибачте за ту дівчину. За ту дівчину в Орегоні. Я хочу запевнити рідних Андреа, що з нею все гаразд, і з нею все буде гаразд надалі. Досі вона робила те, що я наказував робити. Знаєте, я вбив ту іншу дівчину, і я дуже шкодую про це. Я шкодую, що вбив її. Вона продовжила кричати.
Він змусив викласти це на Фейсбук під заголовком «Вбивця на свободі». А тоді Едвін зателефонував своїй родині, щоб розповісти, що відбувається. Незабаром після цього о 6 ранку він самостійно зателефонував до служби порятунку 911, розповівши, хто він такий і за що його розшукують. Це була досить небанальна розмова, яка, можливо, трохи шокувала б пересічну людину, яка не щодня отримує зізнання у вбивстві. Посилання є у описі. У Каліфорнії дорожній патруль побачив автомобіль, що перевищив швидкість на автомагістралі, і спробував його зупинити на узбіччі. Швидкість переслідування сягала понад 100 миль за годину. Перед тим, як Едвіна врешті-решт зупинили, перед тим, як його заарештували, він записав на відео. Знаєте, я знаю, що це записується, і я просто хочу сказати родині Кейлі, що, знаєте, мені шкода. Мені шкода за те, що я зробив, і з часом я скажу їм, де тіло.
Потім він передав телефон Андреа, і поліція одягла на нього наручники. 19-річну дівчину також заарештували, але коли зрозуміли, що вона теж була ще однією невинною жертвою, її відпустили. Коли Едвіна нарешті допитали, він розповів офіцерам ту саму історію, що й своїй дружині. Він випадково збив Kaylee sowyer машиною, але додав, що потім задушив її, коли вона не переставала кричати, що, на думку поліції, не мало жодного сенсу. Після цього детектив сказав йому, що це на краще, що він зізнався, оскільки йому доведеться відповідати тільки перед Богом і каятися у своїх гріхах. Всі, хто знав Едвіна, говорили, що він був ревним у своїй релігії і що це було для нього однією з найважливіших речей, тож детектив вирішив використати ці знання, сподіваючись отримати зізнання. Це спрацювало, і Едвін нарешті розповів правду. Кейлі залишила машину Кемерона і вийшла пройтись пізно вночі, а коли Едвін побачив її, то почав переслідувати на своїй патрульній машині. Розмова між ними, якщо вона взагалі була, залишається невідомою, але якимось чином Кейлі опинилася на задньому сидінні машини, а Едвін сів за кермо. Поліція і родина Кейлі вважають, що він запропонував її підвезти, і вона погодилася, припускаючи, що з охоронцем у патрульній машині вона буде в безпеці. Студентів, які виходили з клубів чи барів, часто підвозила додому охорона кампусу, тож це, ймовірно, не було б чимось незвичним чи тривожним. Але щойно Кейлі сіла в машину, вона опинилася у пастці. Двері не відчинялися зсередини, і вона була абсолютно безпорадною. Незабаром Едвін, найімовірніше, почав вимагати, щоб вона зайнялася з ним сексом, а коли вона відмовилася, він душив її до тих пір, поки та не втратила свідомість. Потім він відвіз її за кілька миль, де знову душив, а після взяв камінь, що потрапив під руку, і вдарив її по голові. Після цього він зґвалтував дівчину. Кейлі була ще жива, і Едвін схопив інший камінь, щоб вдарити її по голові знову, а потім залишив її тіло там. Невідомо, чи була дівчина ще жива на той момент, і насправді це є жахливою річчю для роздумів. Після скоєного він поїхав назад до кампусу коледжу, де пересів на інше авто, і поїхав назад, намагаючись приховати тіло. Отримавши необхідну інформацію, офіцери вирушили на пошуки першої машини, якою керував Едвін, коли подався у втечу, і знайшли всередині кілька записок, написаних від руки. В одній з них було вказано місце, де я її вбив. На ділянці Б-12 переїхав її на Коледж Вей, а в іншій було сказано «Мені шкода, що я позбавив її життя». Саме після цього біля каньйону на шосе 126 тіло Кейлі Енн Сойер було нарешті знайдено.
Незважаючи на своє зізнання, Едвін Лара не визнав себе винним і обвинувачення оголосило, що буде домагатися смертної кари. Адвокати Едвіна стверджували, що його права були порушені в кімнаті для допитів, оскільки йому не дали можливості зробити жодного телефонного дзвінка під час утримання під вартою. Під час досудового слухання суддя фактично викинув повне і детальне зізнання Лари і заявив, що воно не може бути використано як доказ. Це стало жахливим ударом для родини Кейлі, а також позбавило сторону обвинувачення фактично головного доказу у справі. Тепер залишалося лише сподіватися, що судмедекспертиза дасть їм достатньо нових доказів. Адвокат Едвіна назвав його злочинну діяльність загадкою і сказав, що її можна пояснити лише генетичним дегенеративним когнітивним розладом мозку його клієнта. Обвинувачення, в свою чергу, заявило, що немає жодних сумнівів у тому, що він є потенційним серійним убивцею і психопатом. На щастя, через півроку після вбивства молодої жінки він все-таки визнав свою провину. У січні 2018 року, щоб уникнути смертної кари, Едвін таки змінив свою позицію і визнав себе винним у вбивстві за обтяжуючих обставин і пограбуванні. Незважаючи на докази у справі Кейлі, звинувачення у сексуальному насильстві не були підтримані. Хоча Едвін визнав провину у вбивстві, він не хотів брати відповідальність за сексуальне насильство. Окружний прокурор поспілкувався з родиною загиблої і сказав їм, що їхня головна мета – це ув'язнити Едвіна довічно, і якщо вони наполягатимуть на звинуваченні в сексуальному насильстві, це може ускладнити судовий процес і поставити під загрозу шанси отримати довічне ув'язнення за вбивство. Звичайно, родина не стала ризикувати і погодилася на такі умови. Проте під час судового засідання відчим Kaylee Sawyer не стримував емоцій. Через емоційність оратора YouTube не пропустив би це відео, але ви завжди можете подивитися все без цензури на спонсорських платформах. Посилання є у описі. Мама Кейлі також виступила на засіданні, назвавши Едвіна Лару монстром. Таким чином, він отримав довічне ув'язнення без права на дострокове звільнення за вбивство Кейлі Енн Сойер. Пізніше він отримав другий довічний вирок за викрадення Андреа. Після виступу рідних перед судом виступив сам Лара, емоційно благаючи про прощення.
Сьогодні я бачив вашу біль. Сьогодні я побачив вашу ненависть. Я не маю багато чого сказати вам в цей момент. Я буду лише молитися. Я хотів би сказати дещо, те, що ви почуєте від мене.
Суддя Майкл Адлер після виступу Лари перед судом назвав його вчинок до неймовірності холоднокровним і додав, що злочинцю пощастило, що присяжні не винесуть йому смертного вироку за розбиті серця цієї громади.
Суддя також відзначив надзвичайну мужність і відвагу 19-річної Андреа, а також подякував батькові та мачусі Кейлі за один з найважливіших листів, які йому коли-небудь доводилося читати в своїй кар'єрі. Він сказав родині Кейлі, що йому дуже шкода і що йому дуже хотілося б щось змінити, але він не в змозі зробити цього. Дружина Едвіна Ізабель подала на розлучення і звільнилася з посади офіцера поліції, відчуваючи, що не може продовжувати працювати, знаючи те, що зробив її чоловік. Про це вона написала в своєму листі про відставку. Що стосується родини Кейлі, вони подали позов проти коледжу за те, що він не провів належної перевірки Едвіна і не відреагував на його поведінку, яка викликала занепокоєння у багатьох людей. Одна жінка-офіцер навіть відмовилася їхати з ним в одній машині і написала на нього скаргу, тому що він її дуже налякав. Позов також містив докази того, що автомобілі для забезпечення безпеки в кампусі були схожі на поліцейські патрульні машини, а офіцери громади Центрального Орегону були вдягнені в уніформу, яка також була схожа на уніформу поліцейських громади Бенда. Охоронці були озброєні перцевими балончиками, балістичними жилетами, нагрудними камерами і наручниками, а також керували транспортними засобами, які містили перегородку всередині, схожу на поліцейське авто. В позові було вказано, що цього просто не можна допускати, оскільки це дозволяє їм зловживати своїм становищем. Зрештою, родина Кейлі досягла угоди з Центральним громадським коледжем штату Орегон на суму 2 мільйони доларів у 2022 році. Проте трагедія знову спіткала родину Сойерів, коли до сховища Джулі вдерлися двоє людей, які перебували під впливом наркотиків. За 12 місяців Джон Вієйра та Емілі Пікет обікрали багато людей, в тому числі Джулі та її чоловіка, забравши їхніх речей на суму 30 тисяч доларів. Але найважливішим був прах Кейлі, який Джулі помістила в маленьке намисто. Джон Вієйра визнав себе винним у 16 майнових злочинах і був засуджений до 40 місяців ув'язнення, в той час як його спільниця Емілі отримала лише 10 днів ув'язнення. Після цього Джон зізнався, що викинув намисто з прахом Кейлі у смітник, і, на жаль, воно так і не було знайдене. Спадщина Кейлі також залишається сильною завдяки закону Кейлі, який був прийнятий у 2019 році. Він вимагає, щоб охорона кампусу та їхні транспортні засоби чітко відрізнялися від правоохоронних органів. Транспортні засоби не можуть мати ліхтарів на даху або перегородки між передніми та задніми сидіннями. Вони повинні мати GPS і внутрішню відеокамеру, яка записує, коли хтось заходить всередину. Також офіцерам кампусів тепер заборонено зупиняти транспортні засоби та обшукувати людей. Перед прийняттям на роботу співробітника Служби безпеки необхідно буде пройти національну перевірку та психологічне тестування.
Сім'я також заснувала фонд читачів KK, що є прізвиськом Кейлі. KK Readers вшановує Кейлі, даруючи книги доктора Сьюза, зокрема дітям у дошкільних закладах Head Start по всьому центральному Орегону. Це була її улюблена книга в дитинстві, яка надихала її на написання оповідань і віршів. Вбивство Кейлі спустошило багатьох, а болючі наслідки спонукали до деяких вкрай необхідних змін у законодавстві, сказала Джулі про свою доньку. Коли я взяла її на руки, я зрозуміла, що означає кохання з першого погляду, і що воно справжнє. Вона продовжуватиме жити у наших спогадах, якими ми ділимося. Кейлі прожила дивовижні 23 роки, і я хочу, щоб про це пам'ятали. Як завжди, дякую усім за перегляд і нагадую, що у вас є можливість отримати більше контенту на платформах BuyMeACoffee та ПАТРЕОН, в тому числі цей випуск у розширеній версії, який спонсори подивилися ще у четвер. Не забувайте писати у коментарях свої думки, враження або просто слова подяки.